Сара сидить і дивиться на зорі. Дивись, зірка падає, загадай бажання. Хочу, щоб ти перестав випивати. А, ні, це не зірка, це літак. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У поштовому відділенні лисий чоловік середнього віку стоїть біля прилавка і методично ставить штамп з любов'ю на яскраво рожеві конверти із зображенням сердечок. Потім він дістає флакончик і починає на конверти пшикати парфумами. Цікавий відвідувач підходить до нього і питає, що це він робить. Я відправляю тисячу листівок до Дня Святого Валентина з написом «Вгадай від кого?». Але навіщо? А я адвокат у справах про розлучення. Знайома жіночка не полінувалася, зайшла в інстаграм колишньої свого чоловіка і під їхніми спільними фотографіями з написом «Мій» написала «А тепер мій». Через кілька днів якась дівка на її коментар відповіла «Це ви так думаєте». І гра почалася. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У церкві триває підготовка до служби. Молодий чернець допомагає одягатися старшим. Один із старших розповідає: ось був у мене один мирянин, так йому кругом не щастило. Спочатку міст під ним проломився, ледь не потонув. Потім якось віз із пожитками перекинувся, дивом не придавив. Минулого року будинок горів, ледь врятувався. І на Великдень все-таки помер. Так ось, на третій день в його могилу влучила блискавка. Всі вислухали в тиші, а молодий сказав: «Контрольний постріл».